Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять українських військових та мирних громадян України, які загинули у війні, що її розв'язала Росія.
Ввечері святкуємо?
Застуда вже святкує.
Знайомі симптоми. Спробуй Флюколд Н.
Чотири компоненти Флюколд Н спрямовано діють проти жару, болю і нежитю. Флюколд Н.
Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Як отримати компенсацію за розміщення внутрішньо переміщених осіб? Ви безоплатно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб? Отримайте компенсацію у розмірі чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок в день за кожну людину. На одну особу за місяць це буде близько чотириста п'ятдесят гривень. Компенсацію можуть отримати повнолітні громадяни України, які є власниками житла або їх представники, орендарі житла державної або комунальної власності, спадкоємці, які прийняли спадщину. Компенсація не надається за розміщення членів своєї сім'ї.
Більше інформації на сайті прихисток крапка гов крапка ю а та на сайті вплив крапка орг крапка ю а. Маю вплив.
Думаєте, нежить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Називін Сенситив діє вже за двадцять п'ять секунд та дбає про слизову носа при нежиттю. Називін Сенситив. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Деякі істоти дивуються туалету в домі. А ми з України можемо страхувати авто будь-де, хоч у туалеті. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Про що б не думали українці, про що б не говорили, на перше місце все одно виходить війна. Війна і наша перемога. Сім днів на тиждень, з понеділка по неділю. Сім різних сфер діяльності людини. Спорт, культура, політика. Восьмеро ведучих «Еспресо», журналісти, експерти, лідери думок. В режимі реального часу. Про найактуальніше події крізь призму війни. Щодня. Авторські проекти на «Еспресо». Дивіться в ефірі нашого каналу. Новини «Еспресо» та програми «Євроеспресо» для українських біженців в Європі. Спільний ефір з каналом А Т Р. Програми «Радіо Свобода». Програми «Час Тайм» Голосу Америки. Включення журналістів Суспільного телебачення. Випуски новин бі бі сі News Україна та Франс двадцять чотири. А також ефір інформаційного марафону «Єдині новини». Разом ми сила. Слава Україні!